Доброго дня. Подяка від військової частини А4532. Висловлюємо вдячність благодійній організації фонд "Благодійна душа" за сприяння визвольній справі та захисту територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Тільки зусиллями всіх найкращих представників українського суспільства ми зможемо звільнити окуповані землі нашої батьківщини, а також здобути національну українську державу. Командир військової частини А4532 полковник Сергій. Дуже дякуємо фонду, дуже дякуємо
Дякую.
президента фонду Дениса за сприяння, за турботу, за ту турботу дітей, яких він і його благодійний фонд об'єднує для того, щоб нам була якась допомога там. Взимку теплі речі, літком такі ж і їжа, і добре слово, малюнки дітей. Це так гріє серце, і ми сподіваємося, що то, що ми отримуємо від благодійного фонду, це є то, що ми захищаємо наш тил, наших дітей, наших родних і близьких. Дуже дякуємо фонду, обіймаємо і, як у нас кажуть, обняв, підняв і закружив.
Разом до перемоги!
До перемоги!